Насправді рівень підтримки настільки низький у окупантів на Херсонщині, що навіть сформувати необхідну кількість комісій вони не мали можливості. Тому декілька днів озброєні люди супроводжували якихось жіночок, да, з урною для голосування, да, пачку бюлетенів, які просто полювали на виборців. Тобто такого ще навіть мирова історія не бачила, такого цирку, який вони називали референдумом. Вони ходили по домівкам, ходили по квартирам, вони видавали по декілька бюлетенів за раз будь-кому. Насправді ніякого референдуму не відбувалося на Херсонщині. Зараз ми можемо говорити про вже менш ніж п'ятдесят відсотків населення, якщо брати дату до початку війни. Насправді кількість людей, які мають бажання виїхати, воно не зменшувалось протягом останніх місяців. Проблема в тому, що орки штучно створили умови, за яких велика кількість людей не може залишити одночасно Херсонщину. Зруйнована інфраструктура, зруйновані будинки, відсутність електропостачання, газопостачання, проблеми з питьовою водою – все це є. Зразу після того, як військові закінчують працювати по деокупації, по розмінуванню цих населених пунктів, відкривається доступ до цивільної влади і забезпечується там вже і гуманітарна допомога цим людям, доступ до медичної допомоги, поновлюється пенсійне забезпечення цих людей, вони знов, вони знов отримують пенсії, в тому числі і готівкою. Здійснюється евакуація там, де люди погоджуються на цю евакуацію. А зараз вже почали завозити будівельні матеріали, які роздають людям для того, щоб вони своє, своє житло якось там відремонтувати. Хоча насправді найкращим рішенням буде все ж таки евакуація, тому що там все ще дуже небезпечно, орки продовжують обстріл. Звичайно, люди, які е, вимушені залишатися сьогодні не по своїй волі на цій території, і які працюють, які е, в, працюють в лікарнях, які працюють в сфері Ж К Х, які забезпечують життєдіяльність наших громад і не співпрацюють при цьому з ворогом е, умисно, вони не, не, будуть, не можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності. Особи, які погодились зайняти керівні посади в створених органах орків, там інша історія. Кожен окремий випадок буде розглядатися правоохоронною системою та виноситися обґрунтоване рішення. Такі умови, що наші люди, наші пенсіонери не можуть використовувати пенсії, які їм нараховує Україна. Тобто заблокована, повністю зруйнована фактично українська банківська система, і ці люди, велика кількість з них, вони фактично була вимушена для того, щоб отримувати якусь грошову допомогу від окупантів, отримати цей російський паспорт. Це ніяк не пов'язано з якимись ідеологічними поглядами цих людей. Те, що в нас після деокупації не буде ніякого полювання на відьм, це, ну, це гарантія. На жаль, так і ми можемо вже називати деякі з цих населених пунктів. Це в першу чергу Херсон, це, це буде Нова Каховка, тому що кількість, кількість людей, яких утримували і утримують саме там, вона величезна насправді. І кількість локацій, де проводились допити саме от в Херсоні, в Новій Каховці, їх дуже велика кількість. В першу чергу це підтримка нашого населення, це вже є рух опору. Коли підтримуються, там досі працюють ще і гуманітарні центри маленькі на Херсонщині. Люди надають інформацію нашим З С У, нашій Службі безпеки. Ця інформація дуже круто допомагає насправді працювати потім нашим З С У, тому що наші хлопці знають кожну військову ціль, де вона знаходиться, яка кількість солдатів, де знаходиться військова техніка окупантів. Херсонщина завжди була, є та буде Україною. Знаєте, вона свій екзамен на патріотизм здала на відмінно.